Казка про двох цуценят Біма і Бома. У зеленому лісі жили двоє кумедних веселих цуценят – Бім і Бом. Були вони схожі на пухнасті клубочки. Вони були найкращими друзями, разом гралися, стрибали через калюжі, бешкетували. Одного ж дня вони вирішили піти шукати чарівну квітку, яка світиться вночі. Їм про неї розповіла мудра стара сова.
Той, хто знайде квітку, зможе загадати бажання.
Цуценята радісно побігли вглиб лісу. Раптом Бом провалився у яму. Він заплакав.
Бім, допоможи!
Бім одразу ж почав копати лапками землю, тягнути друга за шийку. Йому було дуже важко, але він не зупинявся. І нарешті він витягнув Бома.
Дякую тобі, друже. Ти найкращий.
Ми ж друзі, а дружба – це завжди приходити одне одному на допомогу.
Коли сонце вже лягало спати, воно промовило.
Для того, щоб побачити чарівну квітку, необхідно бути дуже спостережливими.
Цуценята уважно придивились і побачили, що щось маленьке світиться у траві. Це й була чарівна квітка. Цуценята разом загадали бажання.
Хай усі будуть добрими і завжди мають справжніх друзів.
Квітка засвітилась ще яскравіше. З того дня цуценята остаточно впевнились: дружба – це велика сила, а доброта завжди повертається. Тож завжди робіть добро, допомагайте тим, хто цього потребує, і весь світ навколо нас стане яскравішим і прекраснішим.